Так, всім вітання. Вибачаюся за якість відео. Нічна зйомка, у нас камера не дуже така для нічної зйомочки, але суть можна буде зрозуміти. Я десь там трошки анонсував, робиться теплоакумулятор знову на два змійовики, вже ми не раз таке показували, але в даному випадку змійовичок збільшеного розміру. Але зробили ми його в такому самому стандартному діаметрі, просто щоб бочка великого діаметру. Тут 1 метр діаметру. Бочка буде на 2 тонни і два змійовички, нижній і верхній. Перше, для чого два змійовички? <laughs> Я знаю, що 90% вже тих, хто дивиться наш канал, та навіть той, хто, можливо, не дивиться, вперше зайшов, знає, для чого змійовички служать в теплоакумуляторі. Але буває, людина телефонує, кажу, вам змійовик треба буде в теплоакумуляторі, коли замовляє. Каже, підкажіть, я не знаю, ну, треба чи не треба. Або людина каже, що не треба. Не треба, значить, ну, він коштує трошки грошей. Робимо без змійовичка, там, наприклад, пройшло трошки часу, дзвонить, а чому ви мені не зробили змійовичка? Кажу, ви сказали, що не треба. Ну, каже, я не розумів, ви мене не переконали. Тобто, перше, як робити, треба добре подумати. Є там у мене один теж підписник, дивиться наше відео десь з Рівненської області, то він поїхав на один об'єкт без змійовика, поїхав на другий об'єкт з змійовичком, розпитався, як воно працює, як взимку, як влітку там воду гріють. Зараз електроенергію бачимо, які проблеми в наш час. І він вже, ну, зважно підходить до такого. Я людям кажу, давай візьміть номера телефонів, зателефонуйте людину, запитайте, кого змійовичок, кого без змійовичка. Приймайте рішення. Я не кажу, що він всім потрібний, але, ну, 90% випадків, ну, в принципі, ми 90% робимо змійовичками. Дивіться, для чого верхній змійовичок? Верхній змійовичок для гарячого водопостачання. Навколо оцієї труби мідної, навколо буде вода гаряча, та, що в опаленні. Саме перша порція попадає сюди гарячої води. А через змійовичок буде вхід-вихід. Вже бачимо, тут цей змійовичок запакований. Нижній вже запакований. Вхід, проходить вода, вона не контактує. Це дві різних води. Та коли люди теж цього не розуміють. Ну, вибачаю, що такі прості ази, але хто вже в темі, тому легко, а хто не в темі вперше. Йому, ну, дивиться, він не знає, що таке, хоче зрозуміти. Вода, ота, що ви будете митися, вона проходить всередині мідної труби, і вона не контактує з цією водою. Там це дві різних води, різний тиск, тут маленький тиск, всередині труби високий тиск, вона не змішується. Поки вона йде, поки вона проходить усі ці виточки, поки вона проходить ці виточки, мідь має дуже файну теплопровідність.
Вона за той час нагрівається і на виході, ну, залежить від температури, яка в теплоакумуляторі, залежить від швидкості руху води. На виході там вона близько до тої температури, що теплоакумулятор, там, ну, 5 градусів, можливо, і 10 може бути менше, якщо сильно велика швидкість руху, якщо там якісь накипи є. Але, ну, зазвичай кажу, якщо 45 теплоакумуляторів, зазвичай вже душ можна приймати. Якщо 50, це взагалі прекрасно. Зазвичай на стандартному розмірі змійовика. Тут трошки клієнт попросив збільшити. Каже, хай буде дорогше, робиться раз і робиться надовго. Получився він зависокий. Зависокий, мусимо, ми бачимо, зазвичай в цій частині теплоакумулятор вміщається. Мені так добре його монтувати сюди раз по цей шов. Перш змонтували, потім робимо цей шов, з'єднуємо. А тут мусимо з'єднати, бо бачимо, яка висота його. Більшу діаметру не зробили. Більший діаметр трошки він гірше катається, за те, що він йде в меншому на більш прикат, він погано катається труба. О, раз, а два, у нас тут буде ще вставлятися тен нижній. Ми зазвичай робимо тен вже над змійовичком. У даному випадку над змійовичком тена робити нелогічно, і за те, що вийде це майже пів бочки. Оце бачимо, це середина бочки буде. Ну, тут буде нарощуватися верхня частина. Це середина бочки. Трошки, щоб нам видно було, що таке відбувається. І це верх змійовичка нижнього. І так ми змістили змійовичка в сторону. Бачимо, він зміщений в сторону, не по центру. Спеціально ми так зробили. І муфта оця 2 дюйми під тен буде варитися не отак, не отак. Бачимо на змійовичок. А отак вона буде отаким напрямком варюватися. Щоб тен, якщо довгий тен, ну, якщо там короткий тен, це взагалі питань немає. Але щоб можна було сантиметрів 50 тена сюди поставити. Отак воно буде під таким кутом, і тен буде йти, змійовичок десь отут знаходиться, бачимо вихід наш. А тен буде йти отак. Електричний. Нижній тен, ну верхній тен побачимо. Можливо, під змійовиком ставимо, хоча також буде за велика частина води пригріватися, але знову більший запас буде. Я вважаю, що верхній, напевно, ми зробимо під змійовичком все ж таки. Якщо треба буде швидко дати воду теплу, ну, зазвичай, коли вже люди запускають систему, перший раз розігрів, а потім підтримують. Так правильно користуватися, так логічно. Так, з цим ми розібралися змійовичком, для чого він. Для чого? Для чого нижній? Нижній, ну, не завжди треба, це для того, щоб використати сонячну енергію. Сонячна енергія безкоштовна.
Сонячної енергії багато, а ми витрачаємо енергоносії. Але щоб її енергію тут піймати і заставити працювати на нас, щоб її заставити на нас працювати, треба трошки вложити туди коштів. Треба то певний є, ну, тривалий час, поки воно окупиться, не швидко кажуть люди, що не швидко воно окуповується. Ну, залежно від того, який у вас буде нагрівач, колектор. Можна там простіше щось зробити саморобне, можна щось більш ефективне там автоматизувати. Дивіться, сонячна, чому він йде через змійовичок? Для того, щоб теж зробити дві незалежні системи. Зараз, в даному випадку, тут вода залється в теплоакумуляторі, а тут буде отак воно відкрите буде, так воно і залишиться відкрите. На перспективу. Тобто людина залила, користується, а ці виходи є. Проходить час, є там час, є кошти, є бажання, є вже куди під'єднати. А вже потім злити воду, розрізати, розумієте, зняти утеплювача, ну, <laughs> воно ще змонтується, там, можливо, буває, якщо її занести тяжко, потім вже сюди додати змійовичка дуже тяжко. Дуже тяжко. Це воно буде, не знаю, надто трудойомко, надто складно. А зразу в процесі виготовлення воно теж, ну, якби збільшений змійовичок, тут 20, 25 метрів 15 труби, він теж тягне грошей немало, але не те, що потім. Ну, люди є таке, що багато роками якось, як об'яснити, збираються, вкладають потрошки кошти, але каже, хай краще довше, якийсь там рік-два буде те будівництво йти, але зробити так, як це. Ну, хтось робить простіше, щоб швидше. Тут, ну, різні є люди, різний підхід. В даному випадку людина просить на перспективу. Буде в сонячному колекторі зазвичай заливається якась незамерзаюча рідина, незамерзаючий теплоносій. І там теж своя температура, свій тиск, незалежна система. Вона буде тільки, те, що в сонячному колекторі, буде тільки в змійовичкові, а те, що в опаленні вода, це своя, як то кажуть, свій контур окремий, там свій тиск, все своє. Проходитиме, вже так буде навпаки, сюди вхід буде, а вихід знизу. Холодніший вихід тиме знизу. Отак буде грітися від сонячної енергії. Я вважаю, що цього змійовичка предостатньо. Предостатньо на такий збільшений теплоакумулятор. Коли більшу роль грає оті витки зайві, да? Коли він грає роль, ну, я казав вже раніше, якщо десь якийсь накип там утвориться, воно більш ефективніше. І коли мало сонця на вулиці, коли низька, мала різниця температур, нам треба, ми хочемо витягнути і то тепло із сонця. І там, скажімо, якщо йде у нас 50 градусів, там, чи 45, і ми хочемо їх витягнути, а вже воно мало ефективно.
Тоді воно буде то більша площа, тоді збільшиться потужність за рахунок того, що мала температура, тоді буде мала потужність. Коли висока температура йде всередині, якщо там де в районі 80-100 градусів, тоді там його в три рази воно менше змійовичка, і він би нагрівав би. Тобто в саму гарячу погоду там такої потреби немає. А коли пасмурні дні, там, чи весна, осінь, міжсезоння, якось так, тоді воно буде більш ефективно. Ну, і в запас, кажу, десь воно трошки якийсь накип, ще щось. Отак воно буде. Ці вітки, бачимо, тут вони, ну, добре вісять. Трошки відійшли ми далі, щоб трошки вищий шар заходило. Це так навіть ще краще буде. Все одно буде воно до самого низу. Тут бачимо, ми приварили, закріпили, воно добротно, там приварено все, ніде воно не шатнеться на кріпленнях. На кріпленнях воно, дистанція хороша, між точками проток хороший, буде працювати. Ну, не знаю вже що. Начебто все розказали. Просто є люди, що десь, можливо, не бачили всі відео. Ну, всі відео нереально передивитися, запитують такі запитання. Я десь повторююся вже багато разів, але знову запитання залишаються, то ще повторили. А це буде верхню частинку ще там з'єднати і можна буде робити. От бачимо, це стандартний змійовичок, оце на два. Ця труба поділена на два. Оце стандартний змійовичок десь 12. Ну, ні, якщо все це врахувати, 13 витків, а там 17. Навіть 18, якщо все враховувати, віточків. Получилося в нас. Все, дякую всім, хто дивився. Пишіть, коментуйте, лайкайте, критикуйте. Всім до зустрічі.